У ніч на шосте червня ворог безжально атакував місто Луцьк. Ось, до прикладу, зараз я перебуваю на вулиці Коновальця. Тут ударною хвилею повибивало вікна із будинку багатоповерхівки, постраждало багато квартир. Мешканці досі продовжують ліквідувати усі наслідки страшної нічної атаки. В одному з районів міста Луцька чи не в кожній багатоповерхівці вибиті вікна. Такими є наслідки російського удару по місту. Купа скла лежить на подвір'ї. Люди досі оговтуються від тяжкої й неспокійної ночі.
Гучно. Вперше в Луцьку, напевно, за всю війну було настільки гучно. А, вибухова хвиля знесла абсолютно скло в усьому будинку і, і в нас, і в сусідів. Повністю треба, не знаю, допомога міської ради, напевно, щоб відновити оці всі збитки. Двері частково, тобто в різних квартирах по-різному абсолютно, але вікна практично всі.
Лучани кажуть, ударною хвилею зачепило усі квартири.
В цілому ситуація дуже хороша тим, що ніхто не постраждав, ніхто не загинув і ніхто серйозно не поранений. Е, Постраждали квартири, деякі постраждали досить серйозно, але ми все відбудуємо. У нас вибиті вікна, винесені рами повністю з цієї сторони будинка, з фронту, куди прийшла вибухова хвиля.
Угу.
У мене вікна з другої сторони, то в мене тільки вхідні двері вирвало. І їх всі, що вікна по цю сторону, то в основному дев'яносто відсотків що повибивало.
Ага.
Балкони тим більше.
Люди самотужки прибирають наслідки цієї жахливої ночі, допомагають один одному прибирати скло, яке розсипалося по всьому двору з вікон.